Запис двісті п'ятсот тисячний. Давайте спробуємо прокачати чоловічу і жіночу енергію. Я дивлюсь просто на малечу свою і намагаюся, щоб вони не повпадали і сама. Дивіться, ліва сторона там, де серце, воно, ну, може, у мене дзеркально для вас. Ліва сторона серця жіноча, права сторона, там, де нема серця, чоловіча. Так легше запам'ятати. Тому що жінки серцем думають, інтуїція, чоловіки думають головою. Ну, це так, це так загалом такі є якось, не правила, я б сказала, ну, коротше, продихуємо праву, ліву сторону одночасно. Це із йоговського дихання, дихання, тому мені подобається, але робиться так, щоб вам не було важко, можете робити декілька підходів, потім перечекати, потім знову, не більше там, не знаю, трьох хвилин спочатку, але це взагалі буде дуже важко також навіть спочатку. Закриваємо ліву сторону, пальці і праву сторону, дивіться. Вибачте. Да. Так, дихаємо. Якщо я зараз ще раз просто візьму і нажму на паузу, це буде триста п'ятсот раз. <laughs> Дивіться, закрили. Три пальці закрили. Тобто у нас, бачите, отак от ноздрі. Я не знаю, як це правильно, щоб ви бачили. Якщо ми починаємо дихати, вдох робити з цієї сторони, цією ж стороною ми повинні завершити. Ліва сторона, це ми прокачуємо через жіночу сторону чоловічу. Дивіться, раз, закрили, закрили. Відкрили лівою стороною, починаємо дихати. Отак от десь виглядає круг прокачування через жінку чоловіка. Це через ліву сторону ми починали, через ліву сторону ми завершуємо. Тобто ми робимо вдох лівою, видох правою, ну отак от, щоб тут, да? Потім правою знову, ну, тобто ви бачили, да, як воно робиться. Тепер давайте іншу сторону. Через чоловіка ми зробимо жінку. Продихуємо, прокачуємо. Також само можна цією ж рукою. От тут ми починаємо, тут ми і завершуємо. А, значить, перший вдох. Щас трошки. І кажу, і все. Так, дивіться.
Ну, десь так. І наскільки вас вистачить, настільки можете і дихати. Головне не забути, з якої сторони ви почали вдох робити, з тієї ж самої сторони ми робимо видох останній. Тобто звідки почали, звідти і завершуємо, щоб цей круг. І, ну, бажано кількість разів однакова і тут, і тут, де ви почали, де ви і завершили.